Отже, перший день наш підходить вже до завершення. Людина до бейджика врізалася.
Ніц не бачу, я вже забула, на якому.
Ти що, смішна чи що? Ми дуже класні ментори.
Нас дуже багато людей хвалить.
Ми далі блог знімаємо.
Він буде на Ютубі?
Science.
Так. Я наговорилася, перезаписуємо. Привіт-привіт. У нас сьогодні перший день Data Science школи. Я якраз вийшла з трамваю, йду собі помаленьку, дзвоню Ліліані. Вона ще вдома взагалі, думаю, ти що, смішна чи що. Ой. Так що я скоро буду на місці, буду чекати свою улюблену подружаню.
Все одно починається школа. От, тому, ну, але ви молоді, вам все вдасться, ви все подолаєте. Успіхів вам, нових знань, нових досягнень.
Ми влог знімаємо.
Дякую.
Ми далі влог знімаємо.
Я догадалася.
Йдемо зустрічати Ліліану, вона приїхала. А ось вона йде, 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 йде. А накрутилась, накрутилась. Вітаю!
Я доїхала.
Ура!
Просто розумієте, я їду. Мало того, що я катастрофічно запізнююсь. Він на всі червоні світла стає. Я вже вийшла з автобуса, finally. Все, розпочинаю тепер офіційно наш влог.
Ми нарешті зустрілися.
Що, водичка тече? Не тече. Є такий тут фуршетний стіл. Уї.
Це все, що я набрала.
Такі краєвиди.
Як кіт наплакав. Сьогодні пройшла вже перша лекційна частина. Зараз ми йдемо традиційно брати інтерв'ю учасників.
Та зараз сфоткаю.
Ми вже туди йдемо.
Ой, який позор нема.
Привіт, хлопці.
Привіт.
Ви знаєте, що ми ведемо блог?
Data Science.
А він буде на Ютубі?
Так.
Окей. Я фанат ваших відео на Ютубі.
Кажи, що ти не вмієш грати.
Так, ну. Ну ходи.
Чим ви займаєтесь?
А, я худ.
Data Science школа.
Ми намагаємося.
Та піди вже нарешті.
Ми намагаємося визначити всі можливі комбінації в шахматах на даний момент.
То ви статистику так вивчаєте?
Ні, то ми готуємося до засади.
Як же він багато говорить.
І так, ми продовжуємо брати інтерв'ю наших учасників. Наступний учасник — це Олеся.
Привіт.
Олеся, які твої враження від першої лекції? Які в тебе очікування від цієї школи?
Мені, ну, загалом в мене враження дуже хороше, дуже класні люди. Є такі, які я вже бачила на Data Science клубі. А це Андрій.
Йо, Data Science Club!
Да, своїх одногрупників теж, ще одного бачила. А загалом мені дуже сподобалося, лектор класний. Зараз ми очікуємо ще на другу частину, потім буде практичне заняття. Тобто воно загалом дуже цікаво, тому що ми розглядаємо реальні кейси, типу у нас пісні Spotify, ми Аналізуємо цю всю інформацію.
Дуже, дуже багато розумних слів.
Да, дуже багато розумних слів. Трошки тяжко, тому що швидко. Але загалом цікаво. Очікування в мене були. Ну, все збігається з моїми <laughs> очікуваннями. Мені подобається. Це класно. Це класно.
Це клас.
Дякую.
Прошу.
Тепер це наша їда.
Ми щасливі.
Ми щасливі, тому що ми йдемо їсти. Оу.
Новий формат відео. Знімаємо враження від першого дня.
Враження, суперклас. Дуже розумні діти там є.
Угу.
Щось ми їм там говорили, щось ми там показували, щось трохи працювали.
Щось на літах посиділи.
От.
Христя. Сюди треба. Тут, бач, місце є. Ой, я не люблю кров. Фу.
Людина до бейджика врізалася.
Не бачу, я вже забула, на якому пальці навіть.
Небезпечні бейджики у нас тут.
Ну нічого, зараз серветки покладемо.
Це стандартний формат відео.
Опа. Так.
Отже, перший день наш підходить вже до завершення.
Було дуже класно, бо я щось заговорилась.
Да, видно, що кінець першого дня.
Я наговорилася, перезаписуємо. Було дуже класно, нам все дуже сподобалося. Ми дуже класні ментори, напевно. Нам такого ніхто не сказав, але <laughs> ми один одному таке сказали.
Хвали мене, а я тебе. І скажемо, що нас дуже багато людей хвалить.
Так, саме так. Так що все було дуже класно.
Зустрінемося завтра.
Для нас тут не важливе конкретне значення, для нас важливо порівняння з іншими ознаками. Моделей, які не корелюють, це ключове, або які корелюють мало, які працюють як комітет, вони завжди переможуть будь-яку індивідуальну.
А чи ми такі щасливі?
Тому що ми йдемо їсти.
Ура! Ну от і все. Закінчився сьогоднішній ще один день в Data Science школі. Як тобі день?
Ой, день дуже файно. Ми попрацювали. Па-па!
Па-па! От і всім па-па, до завтра. І так, усім привіт. Сьогодні третій день нашої школи. Сьогодні Насті не буде, сьогодні буду я його проводити, а завтра буде Настя, напевно. Вікторія, як вам?
Боже, знов щось таке гарне зробили.
Та політехніка старається.
Ми казали, що такі доробити голубенькі буде гендерпаті.
Так, менторський стіл п'ятий. Всі ментори є?
Чекай, чекай. То сьогодні не всі.
Йоу.
Так, сьогодні не всі. Сьогодні мінус два у нас. А хто ще один? Настя і Настя. А, Настя, точно, точно.
Всім привіт! Сьогодні четвер, сьогодні вже четвертий день Data Science школи. І ми знову тут. Насті ще немає, надіюсь, вона сьогодні приїде.
Зміна популяції, да, в залежності від А, тут.
Вчимося фоткати на фотік.
Іди сюди. А.
О, це вже гора.
Ні, це хмара.
Ух ти.
Це піраміда, бачиш, яка це?
Прикольно.
Це вчора вечором фото.
Прикольно.
Ну, чекай, чекай.
А це гарно. На сьогодні все. Я вже їду додому. Завтра останній день. Ох, завтра будуть подарунки, завтра фінальний день. Всім до завтра.
Встигнути, постаратись так пропрацювати за це завдання. Тут
Думала, ти там сидиш.
Нарешті прийшла. Розпочинаємо останній день нашої школи. Нарешті ми двоє.
Хоч би дала мені віддихатися, тоді записувати. Фух.
Ні, нема коли дихати.
Та, я от аналізи здавала, то мене 2 дня не було.
Що ми робимо?
Перевіряємо завдання.
Це такі подаруночки приготували для всіх. Куди ви прийшли?
Їсти прийшла.
На обід. Всі ще працюють, а ми хом'ячити прийшли.
А ми їмо.
Смачного!
Дякуємо.
Я знімаю вас вже.
Якщо ви
Розкажіть про ваші враження взагалі від цієї школи на фоні їди. Як вам їда?
Смачно, по-перше, по-друге, дуже пізнавально, корисно. Мені, якщо чесно, дуже сподобалося.
Мені теж дуже сподобалось, дуже класні спікери, і те, як вони розказували свій матеріал, видно було, що вони шарять, про що говорять.
Так, це корисно.
А як сьогодні останнє завдання фінальне? Справились?
Здається, що так.
Ніби так. Ну, зараз буде видно. По результатах.
Дізнаємося через годину.
Та-та. Дуже смачно, дуже гарні люди.
А що не сподобалось?
Не сподобалось.
До речі, та, хороше питання.
А то питають тільки, що сподобалось, треба і таке питати.
Ну, це чисто через те, що я просто пізно лягаю, і для мене то занадто рано, то я трошки клава.
Підтримую.
Так, 10-та година ранку.
Погода вчора.
Ранку!
То зарано.
Ранку.
Ранку!
То зарано.
10-та година, це ж обід майже.
І плюс погода, так. Погода.
Львівська погода нам не подобається.
Так то сьогодні тільки дощик падав.
Але файно, сирен не було.
Сьогодні тільки дощик.
Загалом, коротше, все класно. Організація супер. Всім рекомендую.
Клас!
Сказати пару слів, Антон.
Я вже знімаю. Я вже знімаю.
Я ну що таке має бути?
Ну вони якісь безсовісні, я не розумію.
Антон,
Як так сталося?
я не знаю.
Іди лапай його.
Зараз він сяде, ми до нього підійдемо точно.
Як вам Data Science школа?
Та, дуже круто, дуже смачно. Багато кави безплатної, люблю безплатну каву таку. А навчання то дуже інформативно, дуже тако багато чого дізнався. Ось спеціально приїхав у Львів, дуже радий, що приїхав. Це вже завершується, так сумно, що завершується. Було б дуже круто, якби було значно більше навчання. Дуже дякую, все дуже класно.
А звідки ти приїхав?
З Рівного.
Ого, нічого собі.
Я погоджуюсь абсолютно з кожним словом, що Антон сказав. Data Science – це клас. Все, забрехав. Я приїхав з Сихова.
Боже, як високо.
Щось мене не видно.
В тебе ніс тут якийсь великий. Та мені рук не стане так високо телефон тримати. Взагалі.
Ой, чекаю, корчі починають ловити.
Блін, ті айфони такі великі, блін. Ними можна в землю копати.
Ну.
Як Data Science школа?
Такий гарний колір, бляха, я б собі теж такий взяв.
Та, дійсно, дуже гарний колір манікюру.
Та який манікюр, телефон? Ну, покажи. А чо?
Продовження нашого відео.
Ні, що це таке оце
Хлопці розглядають телефон.
MagSafe.
Облапають мій телефон.
MagSafe.
І що там воно робить?
Безпровідна зарядка. Тако, знаєш, як в машину тако телефон ставлять на магнітик і він отако тримається.
Опа! Я аж настрашилась.
А бачиш, тут не тримається, тут магнітика нема.
Офігеть, я скріншот нечайно зробив.
О, отако, ну коротше, там таке колечко.
Дивися, дивися, є отакий прикол.
Йо-моє.
Можна бавитись.
А тут не працює?
Ні, а з двох сторін працює.
От, якби був такий магнітик, отако, типу, ставиш і воно не падає.
Я вже знімаю.
Я не публічний.
Та що ви такі сором'язливі сьогодні?
Мені не можна. No, no, deportation.
No comments.
Знімаю тебе, як ти фотограф прикольний. Знімаю тебе з іншої сторони, який ти фотограф прикольний. Чекай.
Ну, правда, це навпроти світла вийшло.
Буду фоткати.
Фоткай, фоткай. Будеш фоткати захід, івент. Заб'ю тобі пам'ять в телефоні.
Є пам'ять. Ми спускаємося, бо почалася тривога, ми йдемо в укриття. А тут так світленько, я вам скажу, в цьому укритті. Ледве знайшлися.
Да.
О, як гарно. Подивіться, люди тут є.
Дуже дякую вам. Ви такі проактивні. Дуже дякую партнерам, от, які за ваше бажання і за те, що ви такі проактивні. Дуже дякую партнерам, от, які нас
Краще пояснити своїм викладачам, що ви тут проходили, давайте їм лінки на сайт, де опис є програми. Борисюк Святослав. Так.
Фоткаємося, фоткаємося. Що тут сказати? А зараз ми фоткаємося.
Ім'я по батькові, прізвище.
Ну от і все, наша Data Science школа завершилася.
Ми були дуже класними менторами, це був дуже класний тиждень. Ми послухали цікаві лекції та й для себе пригадали багато нового.
Дуже багато чого пригадали нового, того, що вже забули давним-давно, насправді.
Що вам найбільше сподобалось?
Христина, твої коментарі.
Я анонімна. Ой.
Анонімний, і назвали тебе Христиною. Мовчазний. У мене рука трясеться, тому що так багато сьогодні фоткала. А ще нам дали ось таку книжечку. Дуже, дуже класна, дуже класна книжка. Дуже раджу почитати. От і все. От і все. Потримайте.
Нам дали книжечку.
Мені дали книжку. От і все. Всім па-па. Дякуємо, що були разом з нами.